А сьогодні вночі на Подолі між вулицями Верхній та Нижній Вал просто серед зеленої зони приліг красень Ягуар. Як він тут опинився, його власник пояснити не може. Каже, знепритомнів за кермом. Свідком цієї детективної історії був Володимир Мельник. Він і спробував з'ясувати всі подробиці.
Чи можуть ягуари літати, достеменно невідомо. Принаймні технічні параметри автомобіля такої опції не передбачають. Втім, цей екземпляр його британські батьки, певно, ще з конвеєра, укомплектували сорочкою. На їхньому дітищі ані подряпинки.
Если я остановил, приблизительно туда, вперед, сразу переживал, что что-то произойдет.
Ані подряпинки й на власнику дорогого автозвіра. Чому тридцятичотирирічному чоловіку стало так зле, що він знепритомнів, розповісти не встиг. Спочатку відволікли слідчі, потім друзі водія із представницькими повноваженнями. Навіюючи більшу загадковість ситуації, яка й так нагадує детектив.
Коли водія діставали з автомобіля, підійшло дві невідомих поки що жіночки, от, і начебто вкрали у нього гаманець, в якому були документи.
Про всяк випадок оперативники вирішили перевірити авто щодо можливого викрадення і відкатали пальчики власника Ягуара.
Да-да. Все, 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 забирай.
Особу чоловіка і належність йому елегантного седана ідентифікували, а любительок майна респектабельних чоловіків, попри теплу ніч, і слід прохолов. Усіх, хто бачив цих жінок, просять повідомити. Щоб зняти авто із ландшафтної композиції, знадобився евакуатор.
Разница, я принес все.